Кілька місяців тому на центральних вулицях міста перенесли зупинки маршрутних таксі і тролейбусів, а пристрасті не вщухають до цього часу. Житомиряни обурюються, чому не врахували їх думку. Як приклад, зупинка на вулиці Вокзальній навпроти залізничного вокзалу. Такий виїзд на дорогу водії називають сліпим. Огляд перекривають дерева і тролейбуси, які зупиняються тут за новою схемою зупинок.
Перенесли троллейбус перед самым выездом машин, автомобилей с нашего района. Понимаете? И когда ситуация происходит, буквально на прошлой неделе, девочка выбегала, ну правильно, она нарушала, она все, она выбегала, водитель не видел из-за троллейбуса, потому что троллейбус большой стоял. Отсюда машина, водитель, хорошо, что водитель среагировал, а так бы девочки не было бы.
Цю зупинку, виявляється, перенесли на прохання директору ринку. Маршрутки, які зупинялися тут, перекривали пожежний виїзд.
Ми змушені були трошки демонтувати турнікет, частину турнікета, і перемістити тролейбусну зупинку на 30 метрів вперед. Для чого? Для того, щоб дати можливість маршруткам зупинятися також за пішохідним переходом, а не на пішохідному переході.
Розв'язати проблему безпеки на цій ділянці дороги бізнесмени згодні за власний кошт.
Моя пропозиція така: уже 17 років ринок. Я вже бачу, як краще зробити, як воно щоб було зручніше для всіх. В цьому місці, де, скажімо, ось хліб, де цей магазин, це бивший медтехніка, зробити зупинку для тролейбуса або для маршруток. Ну, мені кажеться, краще для тролейбуса, тому що пішохідний перехід можна все-таки намалювати уже за зупинкою. І пішоходи переходили не перед тролейбусом, а поза тролейбусом. Якщо ви допоможете в чомусь в цьому питанню, ми за свій кошт можемо облаштувати і зупинку, і намалювати цей пішохідний перехід, і замовимо відповідні знаки дорожні.
Другий приклад – зупинка на Київській біля автовокзалу. Мешканці навіть написали запит до депутата Світлани Півоварової, в якому вказали на незрозумілість перенесення саме тролейбусної зупинки. Відповідь Світлана Іванівна надала чомусь на бланку управління житлового господарства, тобто не як депутат, а як чиновник.
И приходит мне ответ, просто-напросто пришел ответ, который говорит ни о чем. Просто на этот ответ. Я писал его от имени людей. Просим разобраться, просим помочь восстановить обратно эту остановку на эту. Мы не хотим, чтобы эта остановка была. А нам прислали просто-напросто сухой официальный ответ, что по правилам так должно быть, оказывается.
За коментарем відносно цієї чехарди з зупинками ми звернулись до заступника міського голови Сергія Сухомліна.
Действительно, было сделано достаточно много непрофессиональных действий, просто элементарно не посоветовались с людьми.
Сейчас мы готовим новую схему транспортных остановок.
Протягом 2 тижнів буде проведено два тендери на закупівлю тролейбусів для ТТУ. Після цього в міській раді розроблять нову схему руху і зупинок.
Мы сейчас будем выносить измененную схему после прохождения конкурсов на обсуждение. И после обсуждения будем принимать решение и менять уже схему установки остановок согласно новой транспортной схеме.
Зміниться і зовнішній вигляд, і функціональність нових зупинок.
Это будет абсолютно европейская остановка общественного транспорта, на которой будет электронный указатель, который будет показывать время прихода троллейбуса или маршрутного такси. На этой остановке будет рекламное электронное табло. На этой остановке будет бесплатная точка доступа Wi-Fi, две видеокамеры наблюдения, которые будут интегрированы в городскую систему «Безопасный город». И, в принципе, даже такая мелочь, как бесплатная зарядка для мобильных телефонов с разными выходами, для того, чтобы человек, стоя на остановке, мог просто подзарядить мобильный телефон. И также с целью популяризации раздельного сбора мусора на остановке будет оборудован небольшой контейнер для мусора именно с раздельным сбором мусора.
Сергій Іванович обіцяє, що всі ці зміни обов'язково пройдуть процедуру громадського обговорення.